Коли Бог створював жінку, він старанно працював цілий шостий день. Прийшов ангел і запитав, навіщо витрачати на неї стільки часу? А Бог відповів, ви бачили всю специфіку, якої мені потрібно дотриматися, щоб її сформувати. Вона повинна функціонувати у всіх ситуаціях. Вона повинна бути в змозі обійняти декількох дітей одночасно, обійняти і своїми обіймами зцілити будь-яку рану, від удару коліна до розбитого серця. І вона повинна робити все це тільки двома руками. Ангел був вражений. Всього тільки дві руки, та це неможливо. І це стандартна модель? Ангел підійшов ближче і доторкнувся до жінки. Але ви зробили її такою ніжною, Господи. Вона дуже ніжна, сказав Господь, але я зробив її сильною. Ви не можете уявити, що вона може витримати і подолати. А вона зможе думати? Запитав ангел. Господь відповів, не просто думати. Вона зможе міркувати і вести переговори. Ангел доторкнувся до її щоки. Господи, схоже, це створіння протікає. Ви звалили занадто багато турбот на неї. Вона не протікає, це сльози. Виправив Господь ангела. Що це? Запитав ангел. Господь відповів, сльози – це її спосіб вираження горя, сумнівів, любові, самотності, страждання, гордості. Це справило велике враження на ангела. Господи, ви геній, ви продумали кожну дрібницю. Жінка – це дійсно дивне створіння, сказав Господь. Дійсно дивне. У неї є сила, яка дивує чоловіка. Вона може впоратися з будь-якою бідою і нести важкий тягар. Вона вміє зберігати щастя і любов. Вона посміхається, коли їй хочеться кричати від болю. Вона співає, коли їй хочеться плакати, і плаче, коли щаслива, і сміється, коли боїться. Вона бореться за те, що вона вірить. Її любов безумовна. Її серце розбивається вщент, коли найближчий родич або друг вмирає. Але вона знаходить сили, щоб жити далі. Ангел запитав, вона досконала істота? Господь відповів, ні, у неї є тільки один недолік. Вона часто забуває, чого вона варта, а вона так заслуговує на повагу, особливо від чоловіків, тому що жінка так багато для них робить. Змінює своє ім'я, залишає свій будинок, залишає свою сім'ю, іде разом з чоловіком, будує будинок разом з ним. Вона дарує йому дітей, вагітність змінює її тіло, вона товстішає, терпить нестерпний біль при народженні дитини. Своїм дітям вона дає його ім'я. Крім того, кожен день вона готує, прибирає будинок, піклується про батьків, виховує дітей, заробляє, дає поради чоловікові, зберігає і підтримує стосунки у сім'ї та багато іншого.
Часом ціною власного здоров'я, хобі, краси. Так що, дорогі чоловіки, цінуйте жінок у своєму житті, оскільки це нелегко бути жінкою. Бути жінкою безцінно.